Україна відзначила сумну дату – 28 років Чорнобильської трагедії. Тоді серед ліквідаторів було дуже багато черкащан. І вони розповідають, Україна ще довго відчуватиме наслідки цієї катастрофи через збільшення кількості захворювань і забруднену природу. Але побороти цю трагедію можна, зокрема нашою духовністю, через молитви, праведне життя і любов. Більше про це дивіться зараз у нашій програмі. Більше 2 мільйонів осіб, постраждалих від мирного атома, нині живуть в Україні. Серед ліквідаторів радіаційної катастрофи були і черкащани – пожежники, правоохоронці, лікарі. Багато з них, отримавши смертельну дозу опромінення, перейшли у вічність.
Чи є надія в нас на майбуття? Чи виживемо? За яким законом? Бо скільки вже людей пішло з життя, уражених чорнобильським драконом? Ми вже відчули, що він нам приніс, і не одному ще вкоротить віку. А скільки люди проливають сліз, коли у сім'ях родяться каліки. Чорнобиль, чорна хмара, чорний біль, таке нехай ніде не повториться. На щемну рану я не сиплю сіль, вона й без неї болісно ятриться.
День 26 квітня у колективі Черкаського обласного центру медико-соціальної експертизи вшановують особливо, тому що кілька лікарів центру особисто брали участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Зокрема, і нинішній керівник Владлен Лепський, герой Чорнобиля. Тож на спеціальних зборах у колективі переглянули фільм «Реквієм» про трагедію, згадали загиблих колег та вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання.
Здавалось, все по-божому було. Жилося, кохалось і родило. Та раптом зашуміло, загуло і в душах злою тугою завило. Зірвавсь реактор за незриму мить, на нашу землю вилилась отрута. Чом довелося нам це пережить? І за які гріхи така спокута?
26 квітня 1986 року сталася найбільша техногенна аварія в історії людства. Вибухнув четвертий реактор Чорнобильської АЕС. Сумарна радіація ізотопів, викинутих у повітря, була у 40 разів більшою, ніж при вибуху бомби у Хіросимі 45-го року. І лише наступного дня, після того, як у Швеції за рівнем радіації визначили, що в Україні сталася аварія, уряд колишнього Радянського Союзу повідомив про Чорнобильську трагедію.
Від вибуху і гасіння пожежі, що тривала близько 10 днів, загинуло 31 особа і більше 200 було госпіталізовано. За неофіційною статистикою, в Україні померло щонайменше 15 тисяч осіб, які були уражені радіацією. Опромінення дістали ще більша кількість людей, забруднено воду і довкілля. На території України утворилася так звана 30-кілометрова зона відчудження, з якої терміново були відселені люди для порятунку їхніх життів. Натомість у так звану зону відчудження прибували фахівці, яких відряджали працювати на аварійному блоці і навколо нього, а також військові частини. Пізніше цих людей стали називати ліквідаторами. Вони працювали в небезпечній зоні позмінно. Ті, хто набрав максимально допустиму дозу радіації, виїжджали, на їхнє місце приїжджали інші. Загальна кількість ліквідаторів за всі роки – майже 600 тисяч осіб.
Просто это была целая система, которая занималась ликвидацией. И кто был там, и определить, кто важнее, кто там серьезней. Лжеликвидаторы, да.
Журналіст і письменник Володимир Єрьоменко на той час працював шеф-інженером по турбінах від Харківського турбоатому і в ніч вибуху знаходився у місті Прип'ять.
Военные, взрослые, зрелые люди одевали такие вот <clears throat> защитные, Профессиональные, да, такие вот штучки, вот, на людей призывных возраста 18-19 лет.
Просвинцованная парка.
Эти люди поднимались наверх, сбрасывали там 30-40 секунд чего-то, после чего возвращались, и потом они из армии удалялись. И куда девались дальше, вам понятно.
Володимир Єрьоменко поділився своїми міркуваннями про вибух реактора і викиди радіоактивної маси, бо про саркофаг і досі ходить маса легенд.
Считалось, что во время взрыва 90 или там 92% твэлов всего этого хозяйства осталось внизу. Вылетело там 8% или 9%. Над реактором лежит плита весом не в 1200 тонн, а, если не ошибаюсь, в 2000 тонн под названием «Елена». Это при взрыве вот эта Елена, ну, она легла на место на свое. Она подскочила от взрыва 2000 тонн, влетела к потолку и рухнула назад. Оттуда вылетело все в этот момент, практически все. Значит, то, что потом бросалось туда, там все ингредиенты, необходимые для подавления этой реакции, это был пустой номер. Все это хозяйство падало на Елену сверху. И тот расплав, который был внизу, он отсутствовал. Значит, после этого в течение 4 лет пролетали работники, соответствующие из Москвы, с соответствующими термометрами специальными, которые определяли температуру направленную. Температура В начале мая была примерно 23-24 градуса Цельсия. Средняя температура майская в Припяти. Не больше. Там ничего не было. Там не было расплава. Потом еще через несколько лет человек, тоже очень рискованный, так рисковый вернее, он прошел туда, под низ, по ходам, по соответствию. Там ничего не было. Все твэлы, все графиты, все это разлетелось в разные стороны практически до полукилометра, до километра.
Тепер вони мають різний стан здоров'я і соціальний статус, але ліквідатори єдині в одному. Людям, особливо молоді, треба розповідати правду про Чорнобильську трагедію, якою б непривабливою вона не була.
Більше як 200 тисяч громадян, які проживають в 13 районах нашої області, зазнали радіоактивного забруднення. Більше 20 тисяч ліквідаторів було в ліквідації Чорнобильської катастрофи. Черкаська область прийняла більше 5 тисяч переселенців із забруднених областей, там, де була аварія. І лікарі відмічають на сьогоднішній день ріст захворюваності цих громадян більш в рази, буквально в десятки разів. Якщо в 90-му році ми мали буквально інвалідів, чорнобильців 20-30 осіб, то сьогодні ця цифра сягає вже більше 5 тисяч чоловік. Тому те, що робить обласний центр медико-санітарної експертизи на сьогоднішній день на чолі з Володимиром Володимировичем, важко переоцінити. Я, знаючи досконало систему соціальної допомоги, систему реабілітації інвалідів по Україні, скажу, що в нашій області от, ви робите найкраще цю справу. Ви наближені до потерпілих, ви наближені до інвалідів. Ви робите реабілітацію прямо по місцю проживання цих людей.
Нині Черкащина займає п'яте місце за чисельністю населення, постраждалого внаслідок Чорнобильської катастрофи. І не треба легковажно казати, мовляв, небезпека минула і все добре, наголошують лікарі.
Вже трошки цю грань стирають і хочуть показати, та нічого, воно вже пройшло, про це треба забути. Але воно не дасть про себе забути, бо пройшло не так багато років, коли саме такий буде підйом онкологічних захворювань, воно ще все попереду. Поки були судинні захворювання, поки була щитовідна залоза, поки було таке там, желудочно-кишечний тракт, а трошки пізніше воно піде по-іншому.
А протистояти цьому можна і треба, приміром, духовним життям, дбайливим ставленням до природи, молитвою, яка лікує і людину, і довкілля.
Тому очільник Центру медико-соціальної експертизи Владлен Лепський закликав усіх прилучитися до будівництва нового храму, до духовного життя, благодійності. Колектив центру допомагає православним храмам, тому від імені владики Софронія з нагоди Дня Чорнобильської трагедії працівникам центру вручено відзнаки. Лікарі Черкаського обласного центру медико-соціальної експертизи намагаються бути максимально наближеними до інвалідів, зокрема чорнобильців, запроваджуючи для них спеціальні реабілітаційні програми, допомагаючи захищати соціальні потреби і права. Тому з нагоди пам'яті Чорнобильської трагедії колектив центру та окремих працівників було відзначено почесними грамотами і нагородами обласної державної адміністрації, громадських організацій, благодійного фонду працівників внутрішніх органів «Правозахисник», благодійних фондів, які працюють з інвалідами.
Сегодня в коллективе работают люди открытые, искренние, порядочные, и нету среди них ни тех, кто злопыхает, нету среди них, кто хочет кого-то объегорить, за счет кого-то нажиться, а работает так, если их и благодарят, значит, люди понимают, что эта работа стоит благодарности. Спасибо вам за это.
До такої техногенної катастрофи потрібно готуватись і, мабуть, бути готовим всім. Але на сьогодні мені подобається вислів Сміта, що ми не знаємо, що буде завтра. Ми робимо справу, щоб бути щасливими сьогодні. Тому я хочу перш за все подякувати всіх тих, хто був з самої першої хвилини на захист нашого життя, а також всім нам, нашому колективу, по-перше, здоров'я, натхнення, оптимізму і видержати ту, як кажуть, той опір, який сьогодні в країні є, і щоб ми залишилися тими єдиними, якими є в нашій державі. Слава Україні!
Упродовж усіх років після катастрофи про жертв аварії молиться церква. А в пам'ять про загиблих при катастрофі, згодом від радіоактивного забруднення та в ім'я здоров'я живих написано спеціальну ікону «Чорнобильський спас». Її автор – іконописець Владислав Горецький. А ініціатива написання належить ліквідаторам-чорнобильцям. Її унікальність в тому, що вперше на іконі Господь, Пресвята Богородиця і святі зображені разом з людьми. За досить короткий, як для ікони, час свого існування, вона стала особливо шанованою серед християн. Відбуваються і чудотворіння, пов'язані з нею. Перед іконою служать панахиди в дні пам'яті про Чорнобильську катастрофу. До неї звертають свої молитви ті, хто постраждав унаслідок аварії. Список цієї ікони викарбований у Черкасах на пам'ятнику героям Чорнобиля, що у Соборному сквері неподалік храму святого архистратига Михаїла. Красиву копію цієї ікони замовив керівник Черкаського обласного центру медико-соціальної експертизи Владлен Лепський і передав у Німеччину через благодійника Ервіна Коха, який допомагає Черкаській обласній організації «Діти Чорнобиля».
Священнослужителі кажуть, що Чорнобильська катастрофа – це випробування, хрест, даний Богом, аби застерегти людей від ще страшніших помилок. Люди від незнання, байдужості чи жадібності можуть стати небезпечними для всієї живої землі. Але Господь дає цей хрест тим, хто може його винести. Чорнобильці-рятівники заслужили вищу нагороду, можливо, на землі – бути прирівняними до світлого воїнства Божого.